Доброго дня, любі п'ятикласники! Параграф 12. Як пов'язані історія і простір? Розгадайте ребус і поміркуйте, як закодоване слово пов'язане з історією. Пункт 1. Якими були карти в давнину? Діємо. Практичні завдання. Опрацюйте текст і виконайте завдання. Перше. З'ясуйте, що означають поняття карта, історична карта, і запишіть у зошит визначення поняття, продовжуючи речення. Карта – це, історична карта – це. Друге. За текстом підручника укладіть графічну схему види карт. Третє. Дайте відповіді на запитання до ілюстрації на сторінці 67-68. Історію називають подорожжю не лише в часі, а й у просторі. Відтоді, як люди почали пізнавати світ, подорожувати, вони прагнули відтворити простір, який побачили, у вигляді малюнка. Так з'явилися карти. Карти спочатку були недосконалими, тож мандрувати за їхньою допомогою було складно. Сьогодні ми маємо у своєму розпорядженні знімки планети з космосу. Тому цікаво розглядати карти, на яких світ зображено як один острів, що омивається океаном. Як ви знаєте, карти бувають адміністративні, на яких позначають сучасні держави та їхні кордони, синоптичні, на основі яких складають прогнози погоди, географічні, за допомогою яких ми ознайомлюємося з природними умовами, корисними копалинами, розвитком транспорту. Історія тісно пов'язана з географією, адже кожна історична подія, крім дати, має місце, де вона відбулася, і може бути позначена на карті. Таку карту називають історичною. Пізнавально й цікаво. У минулому кордони не мали чітко визначеної лінії. Їх приблизно визначали оборонні та контрольні пункти – фортеці, сторожові вежі та інше, розташовані на перехрестях важливих доріг, річкових переправах, у гірських долинах. У ті часи кордон був більш умовною лінією, визначеною на папері. Деякі сучасні кордони держав зовсім не схожі на кордони минулого. Кордон між Нідерландами та Бельгією, що проходить у селищі Шарле, є найбільш заплутаним у світі. Щоб не збити з пантелику туристів, кордон позначають білими хрестами просто посеред вулиць, щоб було зрозуміло, де саме ви перебуваєте. Пункт 2. Як прочитати історичну карту? Історична карта має власну назву і відкриває свої таємниці лише тому, хто вміє її прочитати, тобто розшифрувати. А для цього необхідно уважно роздивитися умовні позначення до карти. Їх називають легендою карти. Як правило, вона розташована під картою або під нижньою рамкою карти.
Обов'язково треба звертати увагу на написи й кольори. Мета історичної карти – за допомогою умовних позначень і художніх значків відобразити історичні події. Діємо практичні завдання. Перше. Керуючись інструкцією, прочитайте подану нижче історичну карту. Перше. Уважно прочитайте назву карти. Друге. Розшифруйте легенду карти. Третє. Дайте відповіді на запитання до карти. А. Назвіть столицю Київської держави, історичних діячів, діяльність яких ілюструє карта. Б. Як на карті відображено зміни території держави? В. У якому місті відбулося хрещення Русі? Г. Назвіть сусідні Київській державі народи і держави, з якими сусідами відбувалися воєнні сутички. Друге. Зробіть висновки, про що вдалося дізнатися за картою, з якою ви працюєте. Пункт третій. Як працювати з контурною картою? Варто запам'ятати, контурна карта – особливий вид карт, на які нанесені тільки контури країн, основні об'єкти чи явища. Інколи такі карти називають німими. Для того, щоб карта заговорила, її треба заповнити. Робота з контурною картою захоплива й творча, але потребує дотримання низки правил. Правила роботи з контурною картою. Перше. Заповнюйте контурну карту після вдумливого вивчення конспекту та відповідного параграфу підручника. Друге. Записи на карті виконуйте акуратно, розбірливо. Третє. У відведеному місці вкажіть умовні позначення, якими ви будете користуватися під час виконання завдань. Четверте. Виконуйте завдання на контурній карті послідовно. Позначте кордони держав, їхні столиці, потім назви важливих географічних об'єктів – річок, морів, міст, де відбувалися історичні події. П'яте. Наприкінці ще раз перевірте правильність заповнення контурної карти, назву карти, легенду, умовні позначення. Діємо. Практичні завдання. Робота з контурною картою. Україна та її сусіди. Перше. У відведеному місці оформіть легенду карти. З'ясуйте, які умовні позначення необхідні для роботи із цією картою. Друге. Нанесіть на карту кордони України. Третє. Позначте столицю нашої держави. Четверте. Окресліть кордони областей України. П'яте. Окремо виділіть кольором регіон, у якому ви живете. Шосте. Підпишіть назви областей України, з якими межує область, у якій ви живете. Сьоме. Позначте населений пункт, у якому ви живете. Восьме. Позначте на карті України місця, пов'язані з історією вашої родини. Дев'яте. Вкажіть місця України, які ви хотіли б відвідати. Запитання і завдання. Пункт перший.
Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Як пов'язані історія і простір». Поєднайте кожне запитання для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Пункт 2. Обговоріть у групі. Уважно розгляньте запропоновану карту. Дізнайтеся із сайту Верховної Ради України історію її створення і символічний зміст карти. Подискутуйте у класі, чи можна цю карту назвати історичною. Знайдіть на карті свою область і розкрийте символіку її позначення. Третій пункт. Мислю творчо. Використовуючи контурну карту, створіть карту своїх подорожей Україною. Позначте відповідні пам'ятки і маршрути подорожі. Урок завершено. Дякую за увагу. Мирного неба вам над головою, любі українці!